Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Вчора я створив відео про італійську партію. Сьогодні будемо дивитися партію, де був розіграний цей дебют за білих, а завтра за чорних. У нас свіжа партія, гралася вона два тижні тому, чемпіонат США. Білими грав Ганс Німанн, молодий гросмейстер, перспективний. Два роки тому був такий скандал, що звинувачення Німанна в шахрайстві після його перемоги над Карлсеном. Можете в інтернеті про все це почитати. Чорними грав Леньєр Домінгес Перес. Раніше він грав за Кубу, тепер за Сполучені Штати Америки. На момент запису відео Ганс Німанн двадцятий в світі по рейтингу, Леньєр Домінгес Перес дванадцятий. Дивимось партію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, італійська партія, як я казав, слон це п'ять, рокіровка, кінь еф шість, де три, де шість, це три. Тиха гра. Гросмейстери все-таки переважно грають ось тиху гру. Не класичний варіант. Рокіровка, тура Е один. Туру по центру поставили. А п'ять. Чорні захоплюють більше простору на ферзовому фланзі. Віконечко для слона може бути, як я вчора казав. І білих є ідея бе чотири грати, тепер такої ідеї немає. Наприклад, білі в цій позиції часто грають ще бе чотири. Захоплюють більше простору на ферзовому фланзі. А чотири. Створена загроза зловити слона. І чорні грають тут а п'ять, і, наприклад, білі вперед бе п'ять, або а шість. У нас був інший варіант, тура Е один, а п'ять. аш три. Обмежили слона і коня. Тому що, наприклад, хід кінь же чотири, то вже чорні навіть загрозу створили, створили на еф два. Не сильна загроза, але просто тура на еф два в даний момент не захищає. Ну, там би міг бути хід тура Е два, чи навіть повернутися. А шість, так само чорні обмежують білі фігури. Кінь бе де два. Може бути стандартний маршрут коня, але в цій партії буде інший маршрут коня, про який я вчора не сказав. Тож дивимось. Слон Е шість. Все правильно, стандартний хід, слон стоїть навпроти слона. Білим бити зараз недобре. Вчора тура на Е вісім стояла, а сьогодні на еф вісім. Це для чорних е, кращий варіант, якщо білі б'ють, бо чорні б'ють пішаком до центру. Ось, хоча пішаки здвоєні, вони контролюють важливі центральні поля, і тура отримує напіввідкриту вертикаль. Ну і там ще й слон на еф два, до речі, нападає.
Тому ось бити зараз білим так недобре. Чи можуть чорні бити на це чотири? Можуть бити. Наприклад, а чотири, слон це чотири, кінь це чотири. Тобто ось новий маршрут коня, не такий, як вчора. Білі вирішили взагалі слонів не розмінювати, зіграли слон бе п'ять. Справа в тому, що бе п'ять це слабке поле, тому що чорні грали а п'ять, не а шість. І слона з бе п'ять поки ніхто не вижене. Слон бе шість, кінь це чотири. Напали на слона, він відступив. І чорні зараз мають загрозу. Давайте ось за білих нейтральний такий, не, не то що нейтральний, поганий хід. Кінь аш сім, напали на слона, білі хочуть його зберегти. Але зберігати його не можна, ось бе п'ять, вилка. То чорні зараз загрожують грати кінь аш сім, тому слон вже от походив. Розмін, слон це чотири де це. Нормальний розмін. Слона на коня, кінь був досить хороший. Це нормальний хід. В білих є пара слонів, але білопольний слон не дуже хороший. Він буде поки обмежений своїми пішаками. Кінь аш п'ять. Є ідея походити кінь еф чотири. Не завжди це хороший хід, бо дуже часто білим ось вигідно його побити. Зараз хід білих, натисніть на паузу, подумайте, як тут грати. Так, про те, що кінь на еф чотири не завжди може ходити. За білих хороший хід кінь аш два, тому що ми напали на коня і йому найкраще повертатися, ну, на місце. Бо якщо він грає вперед, то білі віддадуть слона за коня, але зіпсують чорним пішакову структуру. Пішак ось віддаляється так від центру. Ем, в чорних є загроза кінь е п'ять. Так от поближче до атаки, коня в центр поставити, а в білих слон буде поза грою. Тому білі, звичайно, мають побити. І кінь еф три. Перевага білих, в них краща пішакова структура, невелика перевага. За білих, ем, який ще є хід, а три, щоб потім грати бе чотири, атакувати на ферзовому фланзі. В партії був хід же чотири. Комп'ютер свариться трохи на такий хід. Ну, білі вирішили розпочати атаку на королівському фланзі. Кінь еф шість і же п'ять, щоб ослабити чорного короля. Так, це у нас вилка і напали на пішака аш шість, слон ще нападає. Тому аш же, слон же п'ять, є зв'язка. Але ця зв'язка така не дуже сильна, і білі зараз не можуть на коня еф шість ще чимось напасти.
Найкращий хід за чорних — це ферзь е сім, а далі ферзь е шість. Розв'язатися, і ферзь стоїть по центру. Ферзь це вісім, слабший хід. Ферзь напав на пішака. Ферзь хоче стояти біля білого короля, тому, звичайно, білі захистили пішака і відкрили вертикаль Ж. Ну, на вертикаль Ж може тура походити для атаки. Пішак на еф два зараз не захищений, його бити не можна. Напали на слона. Давайте він відступив на попереднє місце. Слон еф шість, ослаблення короля, тура ж два, король аш сім, кінь де чотири. Ну і чорні тут програли. Основна загроза ферзь аш п'ять мат. І також кінь де на еф п'ять, щоб атакувати короля. Тому чорні зіграли кінь аш сім, не найкращий хід. Тура же один. Тура стала на напіввідкриту вертикально проти короля. Можна бити слона, це нормальний хід. Ну, поб'є тура. Пішака знову ж таки бити погано. Буде тура же два. Слон відступив. Ну, чорні побили пішака, але ж тут вся справа, головне для чорних це ось, щоб їх король був захищений, а не пішак на еф два. Слон аш шість напали на же сім. Звичайно, же шість. І білим краще тут не бити туру, не вигравати якість. Тура зараз пасивна, а чорнопольний слон атакує короля. Білим краще продовжувати атаку на короля, наприклад, є хід кінь аш чотири, щоб вже є ідея кінь же шість побити. Так, чорні зіграли ферзь е шість, покращили ферзя, ферзь по центру, поближче до короля на захист. Тура же два. Захистили пішака і можна вже десь думати білим здвоюватись по вертикалі Ж. Кінь е сім, слон де два, відкрили вертикаль. Кінь же шість, чорні перекривають вертикаль, кінь перекриття зробив. Ферзь е два, ферзь еф шість. Чорні загрожують походити кінь еф чотири, тому хід тура же чотири. І тепер кінь еф чотири ходити не дуже хочеться, слон еф шість, і в попередньому варіанті міг бити ферзь, а зараз ферзь то не поб'є. Поб'є пішака, це вже зовсім не те, що хочуть чорні. Це шість, тура А же один, просто і дуже сильно, дві тури навпроти короля, заважає тільки кінь на же шість. Король аш вісім, звичайно, забрали короля від навпроти двох тур, щоб не стояв. Слон це два. Слон поки впирається в свого пішака, його важко доєднати до атаки, але з іншого боку, тепер чорним важче десь зіграти де п'ять чи еф п'ять, бо тоді відкриється діагональ для слона. Слон бе шість, тура один же два, слон де вісім, це п'ять. Хороший хід.
Пішаки С були все одно здвоєні, а білі намагаються відкрити більше ліній для атаки. Тобто відкрилась діагональ а два же вісім, туди може походити слон чи ферзь. Пішак на е п'ять став менш захищений. Так само вертикаль D відкрилася. Тобто білі пожертвували неважливого пішака, але відкрили дуже багато ліній для атаки. Хід білих. Подумайте, що їм грати далі. У чорних основна така фігура на захист – це кінь. Кінь блокує дві тури, потрібно коня же шість забрати. І білі використовують пішака H. H чотири, далі буде H п'ять. С чотири, H п'ять. Кінь е сім, тура же сім. Білі виграли пішака важливого, який захищав короля. Розмін ферзя дві тури. Він може бути. Але ця позиція тут велика перевага білих. У нас ферзь проти двох тур, дві тури пасивні. Білі фігури активніші. Ну, а саме основне це король. Чорний король не захищений. І тому ось ферзь може атакувати короля і велика перевага білих. Тому чорні зіграли тура же вісім, намагаються розміняти одну туру. Ну, білі відступили поки. бе п'ять, кінь же п'ять. Ще один хороший хід на атаку. Білі розміняють коня на аш сім. Він пасивний, але він захищає короля. І після розміну білі тепер мають слона, який атакує короля. Ферзь е шість. За білих помилка є така простенька. Ось, наприклад, нападаємо на туру, її захищає кінь. Якщо ми поб'ємо слон е сім, ну то, наприклад, слон е сім і тура захищена, або, ну, навіть тура же три можна побити. Тобто білі так нічого не виграють. Хороший хід ферзь еф три. Створена загроза слон еф шість. Ну, давайте, що робити чорним. Чорні якось хочуть відволікти білих на іншому фланзі. Буде слон еф шість, король аш сім, тура же сім, тура же сім, тура же сім. Ну, якщо король аш шість, тоді ферзь е три і далі мат. Король аш вісім, тоді тура еф сім шах. Знов тура же сім. І пішак аш шість. Ось буде другий ферзь. Ну, чорні тут, звичайно, програють. Загроза слон еф шість. Чорних програшна позиція, в них нема хороших ходів. Вони зіграли кінь це вісім. Ну, хід білих простий хід. Ну, подумайте, як тут грати.
Ну, у нас дві тури нападають на туру жі вісім. Слон нам заважає, тому забрали слона з шахом, виграємо якість. Слон еф шість, тура жі вісім, король аш сім. Хід білих, знову подумайте, останній хід в партії. Білих є багато гарних ходів. В партії хід був тура е вісім. Чорні тут здалися. Поставили туру під бій. Давайте її поб'ємо. Чорні б'ють. Ферзь еф п'ять, король аш вісім чи король аш шість. Тоді білі б'ють слона з шахом і далі мат. А ми напали на ферзя, ферзь має захищати слона. І взагалі ще ферзь має поле еф п'ять захищати. Давайте ось він відступив, хоча б слона захищає. Тоді буде ферзь еф п'ять, король аш шість. І ще гарна така жертва тури. Ну, звичайно, еф же, ферзь жі шість мат. А король втікає, тоді тура еф шість, виграли слона, шахом напали на ферзя, король жі сім і ще аш шість. Мат пішачком. Така партія Ганса Німанна. Вона мені сподобалась, така енергійна атака. Тобто, от як було зіграно, жі чотири, комп'ютер взагалі свариться на цей хід, але далі чорні не знайшли найкращого захисту. Ось просто атака на короля. Досить таки проста. Білі поступово покращували фігури. аш чотири. От насунули пішака H і дуже швидко білі виграли. І, ну, чорні здалися після ходу тура е вісім. Але я хочу до кінця цей варіант, де мат пішачком. Все. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.